Привіт всім, з вами Жовток. Сьогодні я розповім про свій набір речей для пікніку. Цей набір не претендує на адекватність, але він для мене зручний. Ось мій рюкзак для пікніку, тут всі речі в ньому знаходяться. Ну, насправді два таких рюкзаки, один з речами, а інший у дружини з додатковою їжею, яка сюди не влізла. Тож почнемо. Перша річ – це карімат з палатки, його використовуємо як покривало. Він зручний тим, що у складеному вигляді дуже легкий і дуже компактний. А у розкладеному вигляді він займає десь два на півтора метри, що цілком достатньо, щоб на ньому комфортно розміститися удвох. А ще він не промокає, це плюс, коли волога трава або після дощу, наприклад, тож дуже комфортна річ. Лоток з сосисками, лоток з-під морозива, але в ньому знаходяться помідори і огірки. Зараз просто поклав для вигляду, а так він повний. Мішечок з дрібними речами, буду поступово його розкладати і показувати. В ньому знаходяться два ножі, один кухонний, дешевий якийсь з супермаркету, а інший більш серйозний, щоб можна якусь гілку було застругати. Насправді два ножі, щоб можна було одночасно і мені, і дружині нарізати фрукти та овочі. Виделка шампур. На ній дуже зручно смажити сосиски, можна зразу обидві чіпляти, і зручно, що вони не провертаються, не відпадають, плюс не треба витрачати час на пошук підходящої гілки, і це ще і гігієнічно в порівнянні з гілкою. У нас їх дві, для мене і для дружини. В принципі, мені дуже сподобалось їми користуватися, то рекомендую. І останнє, що в цьому мішечку, це два таких стаканчики. Не використовуємо одноразові, тому що вони менш зручні, а ці не зминаються, гарно стоять і, в принципі, коштують дуже дешево. Раз купили і на весь час. І також в них знаходяться отакі лоточки маленькі, тут з сіллю і два з соусами. Ну, зараз вони пусті. З них набагато зручніше макати соуси, тобто сосиски, наприклад, чи ще щось, то їх використовуємо. Все так воно компактно. Розкладний килимок для їжі, щоб не вимазати карімат, і в ньому знаходиться ще спрей від комарів. І ось так він виглядає.
Обов'язково колонка, який пікнік без музики, жорстка дощечка для нарізання продуктів, компактний рушничок, щоб витерти руки, спіралька від комарів. В цьому році, на жаль, дуже багато мошкари різної, комарів. І, а це спіралька, ось так вона виглядає, її треба підпалити з двох кінців, і воно вже потім по колу тліє повільно, пускає дим, і цей дим відпугує різних комах. Тож в цьому році без неї нікуди. Розкладні сидушки, вони дуже компактні, а так м'які, щоб сидіти. Ми використовуємо дві такі, щоб сидіти, і одну як столик, просто формуємо рівну поверхню. Тобто три таких штуки. Вони дуже компактні та легкі. Похідна сокирка, вона дуже легка, це мені колись зробив батько, я ще до неї додав ручку з паракорду, щоб було зручно нею користуватись, і ножну, щоб не прорвати сокирою рюкзак, коли вона в ньому знаходиться. Її цілком достатньо, щоб нарубати дрова для вогнища, а також я саме вогнище обкапую, ну, спочатку, та в кінці прикопую його нею. Тож вона ще слугує як така лопата. <laughs> Сухий спирт, ну або сухе пальне, щоб було швидко та зручно розпалити вогнище. Запальничка. Обов'язково торба, щоб полум'я не гасилось вітром. Лезерман, щоб гратися. І обов'язково сміттєвий пакет. А головне – гарний настрій. І дружина. Тож такий комплект в мене вийшов для мого E D C на пікнік або набору для пікніку. Кому сподобалось це відео, підписуйтесь на мій канал, буду знімати щось подібне. Тож всім дякую за увагу, всім пока.